Вітаю вас! Дивіться, це молібден. Немагнітний такий метал. Бачите, схоже на страшний металолом. Але ми зараз з нього будемо робити красиві листочки, які ще будуть працювати як листочки. Беремо жидкость. Засіб для миття вікон. Свіжість якась, коротше. Беремо отаку штуку. І зараз подивимося, що ми получимо в кінці цього відосика. Намилюємо. Отак його. Отак. Ложимо, хай трошки покисне. З двох сторон його можна, правильно? Отак його. Дивіться, яке буде красиве. Красиве? Синє, бачите, яке? Синій. Це оксид молібдена дає такий колір.
От ми винайшли фарбу.
Так. Да, ви знайшли форму. Бачите, можемо пофарбувати стіни у нас тут нею.
Ну нащо?
Дивіться, як красиво буде. Дивись. Так? Так, а ну-ка. І зараз показуємо вам, що ми получаємо. На виході, так сказати. Дивіться, бачите, само вже пооблазило. Беремо. З Макса зняли ми світерок. Дивіться, яка штука зразу. Зразу листок превращається з лома в листок. І за цей листок ще можна трошки продати його як листок. З ним нічого, він не портиться, просто зверху була оксидна плівка. Ой! Дивіться, який вигляд має. Клас?
Майже дзеркало.
Майже дзеркало. Беремо синій, дивіться. Показуємо вам. Ану. Синяка показуємо тако, дивіться. Ок. І поїде продаватися на базар. Дивіться, тут не засрались ми, звісно. Кросовочки засрали за двушку гривень чи за трьошку. Щоб не було стидно за такі листочки. О! Так що так, бачите, клас. Є така красива штука.
Є, вклались.
Давайте.